одинадцятого листопада в галереї АВС-арт відкрилася виставка українського художника Миколи Гроха «Відлуння світлої душі». Герой його полотен – ірис, гордий та величний, як і сам автор.
Я, сидячи один в майстерні, спостерігав життя однієї квітки один день. Воно при мені із пуп'янка розквітає і відкривається з усією до тебе відвертістю якоюсь. Не люблю квіток зрозумілих повністю. Отаке стебло, от стільки пелюстків там і так далі. Він же росте зовсім по-іншому, і головне, що кожен день воно дає нове життя.
Привітати художника з відкриттям виставки прийшли друзі та колеги.
Молодії за Україну полягли. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Не оминула цю подію і жива легенда української образотворчості Людмила Семикіна.
Та людина, яка ставить собі мету, як, яким бути, десь такі люди будують в своїй душі свою Говерлу. І кожен день потихеньку піднімаються до неї до висоти. До таких людей належить Микола. Я вам дарую це поняття.
Шукаючи власну манеру, Микола Грох багато експериментує. Він вдало поєднує акварель з олією, ґрунтує полотно білилами, притрушуючи сіллю. Його роботи – то театральні постановки, де кожен елемент відіграє свою партію. Автор надає перевагу натюрморту. Є в арсеналі Миколи Гроха й інший вид живопису. В залах галереї АВС-арт експонується його графіка малих форм, первинні начерки та форескізи. Так автор стає ближчим до глядача, дає можливість зазирнути у свою творчу кухню. Як і у кожного митця, у Миколи Гроха є своя муза. Знайомтесь, це Галина.
Весь в роботі, а вдома вже я. Вся хата на мені. Але нічого, нічого. Я теж десь трішечки творча людина, так що я його абсолютно розумію. Знаєте, чим я його підтримую? Їжею. <laughs> Він приходить додому, готую їжу йому, він її забирає в майстерню і там собі творить потихеньку.
Всі бажаючі зможуть оцінити роботи Миколи Гроха до двадцять дев'ятого листопада поточного року.